Вітаю всіх! Військовий стан подовжили до дев'ятого листопада. Дивіться. Є інформація така цікава, бачила її. І є в мене ще інформація, що далі його не подовжуватимуть після дев'ятого листопада. Цікаво, цікаво, правда? Давайте розглянемо. Військовий стан. Давайте так. Військовий стан буде діяти до дев'ятого листопада. От як продовжують. Військовий стан буде діяти до дев'ятого листопада. Давайте на всяк випадок подивимось. Сімка мечів. Ви розумієте, сімка мечів вже випадає. Ось тут цікаво. Якщо ви пам'ятаєте мої розклади, хто мене дивиться давно, я казала, що його замінять. А, а це йде заміна його на щось інше. І, вибачте, тут не стан війни буде. Ось імператриця, ієрофант, старші аркани і трійка мечів, розпач, розчарування. Угу, відлюдник. Світ. Боже, одні старші аркани. Ви розумієте, що там... Опа, і шістка жезлів. <laughs> Цікаво. Дивіться. Із того, що мені випало. Чисто з цього, цей військовий стан максимум до дев'ятого листопада, і то його замінять. Зараз подивимось, що буде до кінця року, бо це відповідь ні. Взагалі, сімка мечів у контексті так або ні, це відповідь ні. Але це, ви знаєте, маніпуляції, збір інформації, е, думають, що робити. Більше так. Це заміна його. А це шістка жезлів, це результат. Є вірогідність, що Україна отримає якийсь результат до дев'ятого листопада, і військовий стан буде на щось замінено. Розумієте? Цікаво, правда ж? А тепер давайте подивимось. А давай... Це енергії наперед. Я хочу, щоб ви розуміли, будемо дивитися в динаміці. Тепер військовий стан до кінця року буде подовжено. Військовий стан до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде подовжено. До кінця року він буде. А тепер дивіться, тут випадає паж мечів.
Це також е, тут відповідь так. Це нормально. І знову туз жезлів. Ви знаєте, його модернізують. Все-таки. Тому що по ньому вже ось вам сімка мечів, та, що була. Розумієте? Тут дуже важко проглядати, бо і знову шістка жезлів. Ось вона. Я... Ну, ви бачите, ті ж самі карти вилазять. І відлюдник. Зашибись. Тепер дивіться. Це буде в якомусь іншому вигляді. Кордони не відкриють. Це зрозуміло. Але Україна матиме результативну ситуацію за допомогою світу, щоб цей стан був вже в іншому вигляді. Тепер давайте. До кінця року сам військовий стан замінять на щось інше і модернізують його, ну, в плані умов, умов його, в плані умов. Сімка мечів. Знову таки ні, але це маніпуляції. Ось тут туз мечів. Ви знаєте, якось воно мені дивно йде з цим військовим станом, і ним тупо маніпулюють. Дев'ятка жезлів, знову кордони. Чому? Це, це все через кордони. Далі навіть розкладати не буду, досить мені. Люди в жертві через ці кордони і їх не відкривають. Добре. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Україна зможе зняти військовий стан. Давайте, Україна зможе це зробити до кінця року. Так, вона зможе це зробити до кінця року. Це нормально. На дві колоди диявол. Ви ж розумієте, що це все неспроста. Угу. Угу. Десятка кубків. Так. А тепер вона його зможе зняти по четвірці жезлів. Це коли вона отримає певний результат. Перший результат. Це проміжковий. Так, це закінчення бойових дій. Дивимось. Четвірка кубків. Ні. Це припинення обстрілів активних. Так. Обстріли. Закінчення бо... І, та як сказати, зупинка війни на лінії фронту. Так. Дивіться, більше це йде, коли буде зупинка війни на певній лінії фронту, яка є. На тему військового стану на даний момент так. Важко, багато маніпуляцій, дуже багато.